Євангелії від Матвія, 25 розділ, з першого вірша. Притча про 10 дів. Ісус зібрав своїх учнів, так як от ви зараз тут стоїте, уявіть ті події, каміння, спека, хтось босий, хтось в сандалях. І Ісус починає розказувати цю притчу учням. Для чого? Щоб було якесь збудування. І ось ця притча нам з вами показує такі слова. І так, тоді Царство Небесне буде подібне до 10 дів, уявляйте собі, які, взявши свої каганці, вийшли назустріч молодому. Ви знаєте, яке було єврейське весілля? Коли молодий приходив заручатися з молодою, це могло тягнутися рік. Він прийшов, заручився, і молода постійно мала бути практично біля дому, там, скажімо, в хаті, до року часу мало бути приготування. Бо знає, що в будь-який момент молодий, дружки молодого прийдуть і скажуть: послухайте, завтра молодий прийде за нареченою. Завтра. От, наприклад, пройшло 5 місяців, вони заручились, прибігають дружки і кажуть: завтра молодий прийде, і біжать. Що робить молода? Молода ще в себе вдома чекає, приготовлена, і дружки. Але дивіться, в чому секрет. Вони не знають, коли прийде молодий. Це може бути третя дня, може бути шоста вечора, може бути 12-та ночі, може бути перша ночі. Заключалося, що молодий мав прийти, в основному молодий приходив тільки вночі зі своїми дружками і забирав молоду до свого дому. І їхню дорогу, уявляйте собі, освітлювали факелами. І ті факели горять. І ось молодий і молода ідуть до хати до молодого, і там же святкувалося весілля. Значить, молода завжди має бути готова в той день постійно, і дружки мають постійно бути готові. І ось Ісус показує притча, Царство Боже подібне. І Він каже, які подібне до 10 дів, які, взявши свої каганці, щоб світити, вийшли назустріч молодому, щоб зустріти. П'ять із них були нерозумні, а п'ять мудрі. Ну чому нерозумні? А чому мудрі? Знаємо далі. Нерозумні, взявши свої каганці, не взяли із собою олії. Вони взяли каганці, які мають горіти, там трошки було тої олії, і ось вони думали, прийде молодий, вони будуть зустрічати, і в цих будуть горіти каганці, і в цих будуть факели ті горіти, і вони підуть на весілля, на пір, тобто в Царство Боже, разом з молодим.
П'ять із них були нерозумні, а п'ять мудрі. Нерозумні, взявши свої каганці, не взяли з собою олії. А мудрі разом зі своїми каганцями в посудинах взяли і олію. Мудрі взяли і каганці, факели такі, і ще й плюс олію. Оскільки молодий запізнювався, всі задрімали і поснули. Подивіться, не сказано, що задрімали тільки п'ять нерозумних. Задрімали і мудрі, і нерозумні. Тільки в тих була олійка, а в тих не було. І вони не знали, коли прийде молодий. Оскільки молодий запізнювався, всі задрімали. А опівночі пролунав крик: «Ось молодий! Виходьте йому назустріч!» Уявіть собі, ми всі взяли з вами каганці, олію. Ми чекаємо Ісуса Христа. Хтось взяв з нами олійку, хтось не взяв. Приходить Ісус, ми заснули, храпимо, а тут крик, як труба буде: «Ісус прийшов за вами!» І ми всі пробуджуємося. І що тоді? Тоді всі ті діви встали і приготували свої каганці. Нерозумні сказали мудрим: «Дайте нам вашої олії, бо наші каганці загаснуть». А мудрі у відповідь сказали: «Щоби часом не забракло і нам, і вам, краще підіть до продавців та й купіть собі». Коли вони пішли купувати, прийшов молодий. І ті, які були готові, то єсть мудрі, своєю олією, пішли з ним на весілля, і за ними замкнули двері. Прийшов молодий, ось є дружки п'ять, в яких горить світло, палає. І вони кажуть: «Іди, іди сюди, Еммануїл, іди, Ісусе, ось тобі ми освітлюємо дорогу, ми готові». А Ісус каже: «Ви, люди, на Пороховій вуличне зібрання, якщо ваші каганці горять, ідемте зі мною. Ви війдете в ті брами і в ті ворота, де ніколи не буде сліз на ваших очах, де ніколи ви не відчуєте болі, де ніколи ви не відчуєте тих переживань, які часто ми відчуваємо тут на землі. Горять наші каганці. Ми готові зустріти Ісуса Христа, молодого, який прийшов за нареченою». А ті немудрі, які не мають світла, не мають олії, в них не вистачило витримки чекати Ісуса Христа. Вони